Олеся Демешко тренер з кросфіту. Народилася 27 березня. В дитинстві мріяла стати перекладачем. Улюблена книга дівчина з татуюванням дракона Стіга Ларсона. Захоплюється випічкою, а ще вправно танцює на філоні. Є домашні улюбленці Мопс Арчібальд і кішка Люся. Доброго ранку. доброго ранку. Ось ну, ця чаріна пані вже нас у гостєвому майданчику. Бачите, як вона гарно виглядає А все, тому що вона займається дуже специфічними фізичними вправами. І зараз ми з нею про них поговоримо. речання тренер. Вона тримає ані в формі, тому зверніть увагу, телефон ми навіть залишимо номер телефона Лас, щоб реклама. Всі де реклама просто да, і це жіночка робила вас гарними. Е, так, ну будемо що? говорити про кросфіт. Будемо сьогодні. говорити про кросфіт. Доброго ранку. Ну добро розкажи нам, що таке кросфіт, тому що ми знаємо, що це особливо в Кіровограді нещодавно з'явилося. і взагалі на ринку спорту це нове таке захоплення. Да, кросфіт – это у нас такая высокоинтенсивная функциональный тренинг. Под функциональным тренингом мы подразумеваем то, что Мы используем наши повседневные движения, которые природа создала для нашего организма. То есть это приседание, подтягивание, mm -hmm. отжимания, перемещение посторонних предметов, перемещение собственного веса тела и элементы легкой атлетики, такие как пры прыжки на скакалке, гребля, бег, плавание. То есть все, что дана нам природа, мы используем в кроссфите. Mm -hmm. Мы не работаем с... Оборудованням з машинами, так как в тренажерном mm -hmm. залі, потому що машини є машини, а ми працюємо исключительно з оборудованням, таким как там гірі, штанги мінімально, скакалки, резинки. Вот, собственно, mm -hmm. и все. То есть мы то, что нам дала природа, то мы используем. Вот mm -hmm. ну, зараз, знаєте, скажіть лінивим людям, які говорять: "Не буду йти на кросфіт, тому що мене заставляють тягати там каміння, дертися на гору, як ото, знаєте, в американській армії". Ага, то, людям, так. як це адаптовано до сьогоднішнього життя. А кросфіт це краще адаптований під кожну відорову категорію, під кожного человека. То есть вас не будуть заставляти mm -hmm. тягати всі ці тяжкості. Вам дадуть то, що ви можете сделать, как бы, если придёт на тренировку Бабушка, и придет uh -huh. а, молодой спортивный человек, то есть им дадут одно упражнение: приседание. Но бабушка будет приседать на тумбу, как бы как имитируя свое приседание на стульчик, а молодой человек будет приседать просто со штангой с весами. Uh -huh. Поэтому а, мы не заставляем тягати тяжкості, uh -huh. і це uh -huh. просто тренування на виносливість і на силу, то есть на координацію. Скільки разів на день або на тиждень потрібно займатися, аби мати таку гарну фігуру, як в тебе? А, uh -huh. ну я лично займаюсь 5 разів в неділю. Но як новим людям і як в принципі, надо займатися 3 рази в неділю. Uh -huh. Тот, хто уже більш Uh, атлет, который уже uh -huh. занимается побольше, uh -huh. ему, конечно, да, 5-6 недель, потому что у него организм сам это требует, этой интенсивности, этой нагрузки. Это харчевание час тренирования. Какое оно должно быть? Uh, питание, это должно быть, как всегда, просто сбалансированное и правильное. Uh -huh. Это не, не обязано есть только одно мясо или... сидеть на одних крупах. Надо есть просто сбалансировано, надо есть много клетчатки, надо есть много углеводов, но полезных углеводов. Uh -huh. Не фастфуды и uh -huh. бигмаки, uh -huh. а есть то, что каши, а, крупы всевозможные, все и а, есть побольше, конечно, белка. І ще, будь ласка, скажи, ну, особисто з мого досвіду, є улюблені вправи, а є такі вправи, які краще обходити або замінювати? В тебе є такі? Вони зразу такими розуміють, що є, ну скажи, яка твоя неулюблена? Вона така вправа. Та я зараз не згадаю. тумбу, да. це у нас саме <реш> нелюбиме. <реш> але ми вже починаємо вот вже повишати уровень. Я тумбу. Я до чого веду? Я ж не про себе. Я, які в тебе є такі вправи? Ну я розумію, що ти майстер, ти професіонал, проте ти ж також людина. Мабуть, в тебе є якісь вправи, які ти не любиш робити, або Самое смешное, самое нелюбимое – это прыжки на скакалке, но двойные прыжки на скакалке. То есть за один прыжок мы должны сделать два переворота скакалки. Это самое для меня тяжелое, угу. потому что скакалки очень легкие, они специально атлетические, поэтому они очень быстро перекручиваются, и ты успеваешь в них запутаться, упасть, поэтому для меня это самое тяжелое. Самое любимое – ну, это, наверное, взятие на грудь штанги. Угу. Вот. Там просто включаються всі частини, которые мені ног, ягодичные грудная клетка і плечові. Поэтому для мене це найлюбимо. Скажіть, будь ласка, як вас знайти, куди звертатися, тому що якщо нас зараз поздравить А, Я працюю в спортклубі Fight Baza. Угу. Ми недавно відкрилися. Это клуб, так сказати, где люди можуть знайти себе. У нас різні види боротьби, То есть у нас і і дзюдо, і карате, mm -hmm. тобто то всі умови аби все, займатися що да, може сам займатися, і там ми припадаємо кросфіт. Ми знаходимося на автовокзалі. На Олександрійському uh -huh. Ага, дякуємо. Так, ну що ж я знаю, де це знаходиться. <світ> Тепер залишилося вам, шановні глядачі. Якщо ви вирішили також прилучитися до нового е, виду спорту, який вже розповсюджений в нас на Україні, а раніше вже в Америці він дуже популярний. Кросфіт, будь ласка, приєднуйтеся до нас. Будемо займатися разом, е, долати свої які-небудь там не знаю страхи, комплекси щодо при стрибків на тумбу, вдосконалювати свою фігуру. Сьогодні у нас в гостях була тренер з кросфіту Олеся Демешко. Ми дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. Гарного вам дня і беріть приклад з пані Олесі. Бачите, яка вона гарна, яскрава. Будете займатися кросфітом і ви такими будете.